Доброго вечора всім. Сьогодні ми зібрались на цьому зумі для того, щоб обговорити тему нашої програми «Калейдоскоп». Але в загальному я хочу сказати про нашу платформу, чим вона є унікальна і взагалі які має можливості ця платформа, які вона дає нам перспективи на майбутнє і не тільки для того, щоб заробляти, а й для розвитку. Мене звати Олійник Наталя. Мій логін Соле Сольмари в цьому проєкті, і в даному напрямку я розвиваюсь більше 2 років. Цю платформу мені зарекомендував мій хороший знайомий, я зразу її не розглядала, так як платформа працює у біткоїні, і для мене це була нова тема. Але через деякий час, коли ми з ним знову вийшли на зв'язок, за цей період він заробив дуже хороші гроші. І я зрозуміла, що я буду себе тут пробувати, тому що, як не секрет для всіх, велика кількість людей, майже всіх цікавить тема грошей. Тобто, якщо людина має гроші, вона хоче мати більше. Якщо людина не має, вона все рівно їх хоче мати. І мене зацікавила ця тема, я почала розбиратись. І що я хочу сказати про цю платформу. На платформі в нас є, щоб заробляти, в нас є маркетплейс, в нас є P2P платформа, є ігра зараз запускається, в нас є також курси в різних напрямках, тобто людина, зайшовши на дану платформу, може не тільки навчатись, але й ці курси продавати, тобто продавати курси і на цьому заробляти. І ми маємо бонус-накопичувальні програми. Оці бонус-накопичувальні програми, вони є цією ізюминкою, тому що вони дають нам величезні можливості великого доходу. Тобто тут є дохід такий, що його навіть можна не прорахувати, тому що завдяки клонам, завдяки реферальним виплатам приходять дуже великі суми. Звичайно, якщо людина заходить і зразу може бути таке, що немає великих доходів, але коли включається в роботу і заходить на всі програми, то дохід буде постійно зростати. І цей дохід, саме основне, що він буде в біткоїні. Що я хочу сказати вам про наші програми. Їх є в нас 10. Програми є основні, це є гроші на кожний день, і цільові – це є кошти, тобто в цих програмах цільових ми назбируємо собі кошти конкретно на автомобіль або на житло. Тобто в програмі авто, в нас програм авто є три, це є автобізнес, автостандарт і автопреміум, і програма Дім. Тобто, наприклад, в програмі Автостандарт ми назбируємо 3,64 біткоїна на новий автомобіль, і нам ще лишаться кошти на житло. Тому що якщо ми купуємо автомобіль, який коштує, наприклад, 50 тисяч євро, це є вже хороший автомобіль, у нас ще лишиться плюс-мінус 200 тисяч. По сьогоднішньому курсу, сьогоднішній курс біткоїна 67 тисяч доларів. Але зараз я хочу більше з вами поділитися про програму Калейдоскоп. Що це за програма? Вона в нас є майже 2 роки. І ця програма, вона дає нам можливість попасти у всі програми. Людина, зайшовши в дану програму, вона попадає і в програму Lime, і в програму BitLime, і в програму Автостандарт, і Автобізнес, і Автопреміум, і в програму Дім, і, звичайно, буде мати додаткові бізнес-місця у програмі Калейдоскоп. Тобто, зайшовши у програму Калейдоскоп, людина буде не тільки заробляти в ній, а й буде ще створювати собі оці додаткові бізнес-місця по всіх програмах. І чим є унікальна ця програма, тому що вона має рефералку до п'ятого рівня в глибину. Переважно у нас є програми, де є рефералка перший рівень, в програмі Дім рефералка перший, другий, третій рівень, а програма Калейдоскоп, вона дає рефералку до п'ятого рівня в глибину. І це є дуже хороша рефералка, тому що великі суми, починаючи вже з другого рівня, ми заробляємо хороші суми до п'ятого рівня в глибину. І зараз я більш детально вам розповім по цій програмі. Так, програма Калейдоскоп. Отже, друзі, активація у цій програмі, вона є одноразова. Зайшовши один раз, людина попадає в цю програму і стає в систему. Активація по сьогоднішньому курсу біткоїна є 550 бітлайм, 50 йде з них на розвиток проекту. Тобто покупка бізнес-місця в Калейдоскопі коштує 500 бітлайм. 500 бітлайм, 550 бітлайм, якщо взяти все разом, це виходить 370 доларів або 15 тисяч гривень. Активувавши своє бізнес-місце, коли під вами заповняються дві позиції, тобто під вами заповняються ваші плечики, ви знаходите двох однодумців, які готові з вами працювати, які готові також заробляти тут хороші гроші. Ви, як тільки запросили одну людину, і вона запрошує свого першого партнера, оце перше, друге, третє і четверте бізнес-місце, це будуть ваші гроші. Тобто ці плечика – це є гроші для людини, яка стоїть вище.
Заповняється перше бізнес-місце, і система вам нараховує 500 бітлайм на вивід. 500 бітлайм на вивід – це 335 доларів. Тобто ви зайшли на 370, 335 вернули. І це по курсу на сьогодні це є майже 14 тисяч гривень. Тобто ці кошти ви можете вернути навіть в той самий день, якщо ви зайшли і знайшли двох однодумців. І починають заповнятися ваші бізнес-місця. Перше місце дає вам виплату, а друге, третє і четверте, воно вам буде як копілочка. Вони вам назбирають суму для переходу в другий рівень. Тобто ви не будете вже купувати самі, а за рахунок оцих заповнених позицій другого, третього і четвертого бізнес-місця вам система купує місце на другому рівні. Тобто ви собі назбирали їх для другого рівня. На другому рівні ви, перейшовши, за вами будуть переходити також поступово ваші партнери, і ви будете взагалі будете перемішуватись із чужими людьми. Так, секунду, хтось щось написав. Ага, окей, добре, я зрозуміла, Наталя. Так, секунду, дівчата. Чому я не можу відкрити на повний? Щось не виходить мені відкрити на повний екран. Нехай вже буде так. Отже, перейшовши на другий рівень, так. Перейшовши на другий рівень, на другому рівні буде ваше місце, за яке вам заплатила система 1500, тобто ви собі назбирали і активували своє бізнес-місце. Ось воно. В принципі, в нас в даній програмі можна купляти місця як на першому, так і на другому. Тобто, якщо в людини є можливість, людина може зайти на перший і другий. Зайшовши на другий рівень, коли під вами починають заповнятися ваші бізнес-місця, як тільки починає заповнятися перше місце у виплатній позиції, система з цих 1500 бітлайм вам розподілить ці кошти так, що ви будете мати додатково одне бізнес-місце в лаймі. Тобто, якщо у вас немає ще у програмі Lime, це є така наша програма, в ній є 11 рівнів і на виході є 0,8 біткоїна. Вам система створить одне бізнес-місце в першому рівні в лаймі. Один клон перший рівень програми BitLime. Тобто одне бізнес-місце ви будете мати ще в програмі BitLime. Два місця вам полетить в перший рівень у програму Калейдоскоп. Два бізнес-місця вони полетять під вашу структуру. По вашій кнопці, куди встане клон, ви будете бачити свої цих два клона, ваших два кабінети в першому рівні. Що це означає? Це те саме, що ви собі активували ще два рази бізнес-місце на першому рівні. Але ви їх не активовуєте вже за свої гроші, а вам їх створила система. І вони вам також будуть приносити гроші, будуть переходити з рівня на рівень і будуть проходити повністю маркетинг, так як основний ваш кабінет. І 350 бітлайм іде партнерська винагорода вашому наставнику за те, що він вас запросив і допоміг вам дойти до другого рівня. 350 бітлайм – це виходить, це тільки за першу лінію. Це виходить в нас, так, це виходить 235 доларів або 9600 гривень по сьогоднішньому курсу біткоїна. Це є така маленька винагорода за те, що людина вас запросила, вам допомогла добратися до того другого рівня. А вам, коли заповниться друге бізнес-місце, система нараховує 1500 бітлайм. Тобто на другому рівні ми вже забираємо свою першу виплату хорошу таку 1500 бітлайм. 1500 бітлайм по сьогоднішньому курсу це виходить 1 тисяча доларів або 41 тисяча гривень. Тобто, зайшовши на перший рівень за 15 тисяч гривень, якщо брати в гривнях, ви забрали їх назад на першому рівні і дійшовши до другого рівня, тобто, яким чином ви туди дійдете? Як ви будете ділитися цією інформацією зі своїми знайомими, будете працювати в інтернеті, в кожному буде це по-різному, і вам система буде давати такі виплати. 1500 бітлайм – це є 41 тисяча гривень. Це є вже хороші гроші. Коли заповняється друге, третє і четверте бізнес-місце, сумарно накопичується 3000 бітлайм, і ви автоматично переходите на третій рівень. Третій рівень коштує, як я сказала, 3000 бітлайм. Цих 3000 бітлайм, вони ось тут. І коли під вами починають заповнятися знову позиції, заповняється перша, це ще не є ваші гроші. Як тільки заповняється ось тут перше, там де пише одиничка, вам система з тих 3000 бітлайм, вона вам розділить ці гроші на 1000 бітлайм піде наставнику першої лінії. Тобто наставнику людину, яка вас запросила, піде їй оця партнерська винагорода за те, що вам допомогла добратися до третього рівня. 1000 бітлайм – це виходить 670 доларів або 28 тисяч гривень. Це піде вашому наставнику. А також піде 500 бітлайм, 500 і 500, 500, тобто 2000 бітлайм піде наставникам до п'ятого рівня в глибину. Я казала, що в нас іде тут рефералка до п'ятого рівня в глибину. Тобто, якщо ви привели партнера, який працює, який активно включився в роботу і Приводить своїх партнерів, за кожного його партнера ви будете мати ось цю рефералку. Якщо це буде ваша перша лінія, це буде 1000 бітлайм на третьому рівні. За другу, за третю, за четверту і за п'яту ви будете мати по 500 бітлайм. 1000 бітлайм, це я казала, це є 670 доларів або 27 тисяч гривень. 500 бітлайм, це виходить 335 доларів або майже 14 тисяч гривень. Тобто, якщо навіть ви запросили партнера, і він запросив своїх партнерів, і вони вже починають, вони перейшли на третій рівень, вам за них буде проходити оця рефералка за кожного. І коли заповняється друге бізнес-місце, система вам створює один клон в другий рівень калейдоскопу, тобто в другому рівні, там, де в нас на вивід є 1500 бітлайм, і тут знову дає вам 1500 бітлайм на вивід. 1500 бітлайм, як я казала, скільки це є, це є 1000 доларів або 41 тисяча гривень. Ці гроші ви собі зразу ставите на вивід і виводите. Це є ваші гроші. І знову третє і четверте бізнес-місце дає сумарно 6 тисяч бітлайм, і ви автоматично переходите на четвертий рівень. На четвертому рівні, коли під вами заповняється перше місце у вашій виплатній позиції, тут вже починається класно, тому що в нас вже клони будуть летіти в автопрограму. Тобто, якщо навіть вас немає в автопрограмі, вам система створює одне бізнес-місце в автостандарті, одне бізнес-місце в програмі ДІМ і дає рефералку вашому наставнику 1150 бітлайм і вам 1150 бітлайм на вивід. Тобто тих 6 тисяч бітлайм система вам поділить на гроші на автостандарт, на гроші, бо якщо порахувати автостандарт 1600, програма ДІМ у нас 200, і 1150 і 1150 сумарно буде 6 тисяч. 1500, 1150 бітлайм, рефералка наставнику і така сама сума вам на вивід. Друзі, тут дуже вигідно запрошувати, тому що дуже щедра рефералка. Такої реферальної винагороди немає в жодному проєкті, в жодному, тому що, дивіться, однакова сума така, як вам, така іде і наставнику. Тобто, якщо людина на четвертому рівні ваша, то вам іде ця рефералка за неї. І 1150 бітлайм, це виходить 770 доларів або 31 тисяча 500 гривень. 31 тисяча, майже 32 тисячі гривень за те, що ви запросили один раз людину і допомогли їй добратися до четвертого рівня. В принципі, до четвертого рівня можна добратися досить швидко. Якщо активно включитись в роботу і кожен буде виконувати прості дії, тобто кожен буде виконувати дублікацію і запрошувати по двох, воно буде дуже швидко рухатись. І коли заповняється знову третє і четверте бізнес-місце, сумарно у вас назбирується 12 тисяч бітлайм, і система вас переносить в п'ятий рівень. П'ятий рівень Він дає нам вже більш шикарні реферальні і дає нам вже хороші виплати. Тобто з кожним рівнем у нас будуть набагато більші доходи. Так, заповняється перше бізнес-місце і 12 наших тисяч бітлайм система поділить на 6 тисяч бітлайм, піде рефералка в першу лінію. Тобто, якщо ви привели свого партнера на п'ятий рівень, і під ним заповнилось перше бізнес-місце, якщо це ваш особисто запрошений, ваша перша лінія, ви за нього будете мати 6 тисяч бітлайм. 6 тисяч бітлайм – це виходить 4 тисячі 20 доларів. І за кожного з другого по п'яту лінію в глибину ваші наставники, тобто вищі наставники, піде їм також рефералка. Якщо це є ваш партнер, тоді будете мати ви, ваш наставник, його наставник і вищі наставники. Тобто дуже, дуже і дуже вигідно запрошувати в цю програму. В принципі, в нас всі програми є шикарні, але якщо брати на рахунок рефералки, дивитися, то ця програма є дійсно шикарна і реферальні тут навіть не прорахувати. Дивіться, 6 тисяч бітлайм, як я казала, це є 4 тисячі доларів або 165 тисяч гривень. Друзі, 165 тисяч гривень за те, що ви запросили один раз партнера і допомогли йому добратися до п'ятого рівня. Так, це є пророблена робота, це не є робота за один день, але воно цього варте, тому що за кожний його клон ви також будете мати ось цю рефералку. І 1500 бітлайм піде до п'ятого рівня в глибину, це виходить 1000 доларів або 41 тисяча гривень. Тобто, якщо ви привели партнера, і він активний, і він має багато партнерів під собою, ви за кожного будете мати по 41 тисячі. Порахуйте, які це є гроші. І заповняється друге бізнес-місце. Один клон вам летить, ага, друге бізнес-місце дає вам 7,5 тисяч бітлайм на вивід. 7,5 тисяч бітлайм – це виходить 5 тисяч доларів, я заокруглила, або 204 тисячі гривень. 200 тисяч гривень на сьомому рівні в калейдоскопі. Зайшовши один раз на 15 тисяч по сьогоднішньому курсу, дійшовши до п'ятого рівня, у вас буде така виплата. Так, це є 204 тисячі гривень. І коли заповняється знову третє і четверте бізнес-місце, сумарно ви назбируєте 24 тисячі, тобто 12 і 12 вам дасть 24 тисячі. 24 тисячі бітлайм коштує в нас місце на шостому рівні. Шостий рівень Він нам дає багато-багато клонів і в різні програми. А саме 10 клонів полетить в нас в перший рівень лайму. 10 клонів полетить нам в перший рівень бітлайму. Тобто, як мінімум, двоє-троє людей у нас вже перейде на другий рівень і так далі. 5 клонів летить в програму «Автостандарт». Тобто, якщо в нас було попередньо, що нам активувалося, якщо навіть нас немає в автостандарті, активувалось бізнес-місце на першому рівні, то якщо і полетіло 5 клонів, ви вже автоматично перейшли на другий рівень. Тобто ви і там вже забрали свої повернення і автоматично попали на другий рівень. 5 клонів в програму «Дім». Така сама ситуація. Ви активували собі бізнес-місце в програмі «Дім», і плюс цих 5 клонів ви вже перейшли на другий рівень. А в програмі «Дім» у нас рефералка йде також до третього рівня в глибину. І 5140 бітлайм іде партнерська винагорода наставнику за те, що людина вам допомогла добратися до шостого рівня. Тобто, якщо ви запросили партнера і допомогли йому добратися до шостого рівня, вам прийде оця партнерська винагорода в сумі 5140 бітлайм. 5140 бітлайм це получається 3,5 тисячі доларів або 141 тисяча гривень. Друзі, 141 тисяча гривень вам компанія дає цю винагороду за те, що ви просто людині допомогли один раз, ви їй запропонували, ви їй хочете добра, ви їй запропонували заробляти гроші і допомогли їй добратися до шостого рівня. І коли заповняється друге бізнес-місце, система дає вам 12 тисяч бітлайм на вивід. 12 тисяч бітлайм – це є 8 тисяч 40 доларів або 330 тисяч гривень. Тобто, ну, це є величезні гроші. Напевно, в Україні, я так думаю, що потрібно працювати рік, щоб заробити такі гроші, тобто середня зарплата. Це є 330 тисяч гривень. Три умних клона в перший рівень калейдоскопу. Тобто вам ще створиться додатково три бізнес-місця в першому рівні, і вони встануть під вашу структуру, під ваших слабких людей, тобто яким не виходить, які ще не знають як і так далі працювати. Так, це буде три умних клона. Так, три умних клона. Що означає, бо в нас є клони нормальні і умні. Умні клони, вони будуть летіти в саму стару по даті реєстрації, в саму стару, так, саму стару по даті реєстрації точку. Тобто, якщо у вас людина зайшла, наприклад, там 2-3 місяці назад, і вона ще нікого не запросила, ці клони полетять до неї і допоможуть їй забрати своє повернення. Три клона в перший рівень, тобто три нормальних клона, вони полетять по кнопці «Куди встане клон».
Один клон в третій рівень калейдоскопу і один клон в четвертий рівень в калейдоскопу. І заповнення третього і четвертого бізнес-місця вам сумарно дає 48 тисяч бітлайм, і ви автоматично переходите на сьомий рівень. Сьомий рівень – це є останній рівень, і то, що ми назбирали по чуть-чуть з першого на другий, на третій, на четвертий, на сьомому рівні ми заберемо все одною сумою. Тобто в нас, в принципі, у всіх програмах такий алгоритм, по чуть-чуть ми назбируємо, бонуси ми виводимо на кожному рівні, а то, що накопичується, воно нам дається на вивід в останньому рівні всією сумою. На сьомому рівні є ви, під вами починають заповнятися ваші бізнес-місця, переходять ваші партнери, тут також будете пересікатися із чужими людьми. І заповняється перше бізнес-місце, 48 тисяч бітлайм система вам поділить на 24 тисячі бітлайм, піде в першу лінію наставнику, тобто вашому наставнику, який вас запросив. Якщо людина ваша, це є ваші 24 тисячі. Якщо це є ваша якась друга лінія, то ви вже будете мати за нього не 24, а 6 тисяч. Тобто, але все рівно тут дуже вигідно. 24 тисячі бітлайм по сьогоднішньому курсу біткоїна, це виходить 16 тисяч доларів або 657 тисяч гривень. Більше як півмільйона гривень. Друзі, це є величезні гроші, тому що я останнім часом слідкую от за мережевиками, і люди за такі гроші працювали руками, щоб забрати такі кошти на мрію або на автомобіль. Тут такі гроші ми заробляємо по дорозі, досить хороші суми, і ще от такі гроші ми маємо просто рефералка за одного партнера. А якщо в нас партнерів є 2, а якщо в нас партнерів є 5, а якщо в нас партнерів є 10, тому що це не є складно запросити 10 однодумців, ви за кожного з них будете мати за першу лінію такі гроші. Це є величезні гроші. І 6 тисяч бітлайм до п'ятого рівня в глибину. Тобто, якщо у вас є партнер, за першу лінію ви будете мати 24, якщо він запросив також когось, ви за тамтого вже будете мати 6 тисяч. 6 тисяч це виходить, так, 6 тисяч, це буде в нас що? Це буде 4 тисячі доларів або 165 тисяч гривень. Тобто за другу лінію, за другу, за третю, за четверту і за п'яту ви будете мати по 165 тисяч гривень по сьогоднішньому курсу. Це є дуже круто, чесно. І коли заповняється друге бізнес-місце, нам система дає 11 умних клонів перший рівень калейдоскопу. Тобто вони полетять під тих людей, які стоять, які нікого не запросили, і вони допоможуть в першу чергу їм.
Три клона в другий рівень, два клона в третій рівень калейдоскопу і два клона в четвертий рівень калейдоскопу. Тобто у вас буде вже багато по всіх рівнях. І ви також будете просуватися цими клонами до кінця, до сьомого рівня. І коли заповниться третє і четверте бізнес-місце, система дає вам 100 тисяч бітлайм на вивід. 100 тисяч бітлайм – це є один біткоін. Або 67 тисяч доларів по сьогоднішньому курсу, або 2 мільйона 800 тисяч гривень. Це є одним чеком вам на вивід. І 8550 – це йде на розвиток проєкту. Тобто проєкт взяв для себе 50 бітлайм на першому рівні і 8550. Тобто, що живе проєкт от з цих коштів, які він бере конкретно на певних рівнях. Тобто нам буде вказано, де і скільки проєкт бере для себе. Не коли і як хоче, а оскільки він буде вказувати. І один клон нам летить в автобізнес, і один клон нам летить в автопреміум. Тобто, якщо ми маємо вже бізнес-місця в автостандарті, де на виході в автостандарті, в нас на виході є 3,64 біткоїна, в автобізнесі в нас є 5,4, якщо я не помиляюсь, біткоїна, і в автопреміум у нас є 12 біткоїнів на виході. Тобто ми будемо мати місця у кожних з цих програм і будемо розвиватися і там. І наші партнери, вони будуть також йти за нами, і ми будемо там забирати свої кошти, які нам положені у тих програмах. На цьому я хочу сказати, що ми закінчили по калейдоскопу. І хто приймає рішення, я рекомендую вам приймати його швидко, тому що біткоін росте, і у нас є така можливість його заробляти щоденно на партнерській основі. Не купувати, а заробляти. Дякую всім за увагу.
Дякую, Наталочко.